Чи варто дивитися Hunter x Hunter в дві тисячі двадцять п'ятому році? З Наруто, Блічем і One Piece все зрозуміло, особливо з Блічем. А от Hunter x Hunter, мені здається, проходить поза радарів багатьох фанатів anime. І я от вирішив психанути і подивився за один стрім фактично тридцять серій цього anime. Яка моя думка? Подивіться це відео до кінця і дізнаєтеся. Якщо під цим відео буде сто п'ятдесят лайків, то ми точно скоро випускаємо другу частину відео про Код Гіас. Це я вам гарантую. Всім привіт! Хто дивиться це на Ютубі, ми прямо зараз на стрімі додивилися двадцять сьому серію Hunter x Hunter. Ми подивились двадцять сім серій за добу приблизно. У нас був такий марафончик. І хотів поділитися з вами першими враженнями. Чому хотів поділитися? До речі, тому що, мені здається, anime дуже вартує уваги, принаймні його початок.
Один неправильний рух, і ти покалічишся.
Зрозуміло.
Так, а мінуси у скейта якісь є? Я не очікував, скажу чесно. У мене були різні думки і фідбеки. Я чув, що Хантер — це найкраще anime, яке тільки в принципі існує. Я чув думки, що Хантер супер переоцінений, низькодинамічний, ар... якась легендарна арка мурах, яка розділяє людей настільки на два табори, що одні її максимально ненавидять і якісь люди її прям супер обожнюють. Ну так, типу, вирішив для себе тут залишити, бо ми вирішили, що, напевно, ми будемо продовжувати Хантера дивитися далі на стримах. Що цікавого помітив і чому, мені здається, це anime вартує уваги, попри те, що це, напевно, найбільш класичний щонен, який тільки може бути серед всіх щоненів. Все максимально зроблено по-щоненівськи, турнірні арки.
Щоб пройти етап, потрібна лише одна перемога. Переможці вибувають із змагань, а ті, хто програв, просуваються по турнірних сходах.
Це Nine Elimination, да? От, ну блін, формат говно, да, чат? От ви б дивились International, якщо б з групи на дев'ять команд випадала би тільки одна. Ви б хоч раз бачили International, на якому з дев'яти команд в групі випадає тільки одна. Це ж хуйня, а не формат. Ніхто не буде таке дивитися. <laughs> Формат International з Hunter x Hunter, прикиньте. Челенджі, персонажі, які змагаються один з одним. Коротше, все по класиці. Пу-пу. Головний персонаж, який особливий, у якого батько, якого немає, він зник, але він дуже особливий. У нього є друг, який нереально сильний. Просто розумієте, це все ще дитина, яка пройшла, типу, скільки там, три етапи випробувань, може пробігти вісімдесят кілометрів, про- пройшла декілька челенджів. Ну, типу, напевно, ця дитина тут не просто так, і тому треба її, ну, до неї приглядатися і поважати. У нього є друг з якогось клана, яких, яких е, всіх повбивали. Коротше, неймовірно, е- непередбачувано, хоча, як ми потім з'ясували, судячи з того, що манга Хантера виходила до того, як повиходили всі ці Наруто, Блічі і так далі, то в цілому набагато більше ідей вкрадали з Хантера, ніж Хантер цих ідей вкрадав. І у мене в цьому сенсі взагалі захват максимальний, бо для мене прям ніби очі розплющилися на багато речей в аніме-індустрії, особливо в щоненівській.
Тут сім воріт.
Ого! А ти не знаєш, можливо, якісь мужики в зеленому, до речі, схожі на персонажа головного з цього anime, хочуть освоїти техніку, названу на честь безпосередньо цих воріт. Як тобі ідея, а? Тому що, мені здається, Хантер робить багато речей Крутіше, ніж його спадкоємці. Приведу дуже простий приклад, який для мене на початку цього anime супер яскраво показує, як це виглядає. Проведемо паралель, як Кілуа викрали з команди, ну, не викрали, а типу зманіпулювали, що він пішов назад до своєї рідної гори. І проведемо паралель Саске, яко, якого е, Орич витягнув з Конохи, і Наруто побіг його викрадати. Супер.
Ти так кажеш, ніби я його викрав і ховаю. Він пішов з власної волі.
О, а як вам ідея зараз? Він тікає від всіх по лісу, а ми його переслідуємо тридцять серій. А? Кілуа, на момент, коли його викрадають, стає персонажем, до якого ти вже прив'язуєшся. Так, він дуже жорсткий, він дуже сильний, але він не викликає... М- Коротше, він не дратує своєю присутністю в кадрі, він не дратує тим, наскільки для нього все це легко. Він цікавий, до- достатньо цікавий, тобі цікаво дізнатися його історію, ти за нього переймаєшся. І він знаходить для себе ціль в житті, і ця ціль – це його друг Гон. І їх динаміка стосунків, вона поки розкривається от за ці двадцять сім серій дуже і дуже прикольно і дуже і дуже цікаво. Мені це дуже подобається. На момент, коли його викрадають з команди, ти чітко розумієш, чому він пішов. А, чому нам хочеться всім його повернути, чому команді хочеться його повернути.
Ти не маєш права бути його братом.
Я маю заслужити право бути йому братом?
А?
Йому не потрібно заслуговувати право бути моїм другом.
Хоча динаміка команди, як на мене, під кінець цієї першої такої, ну, першого прологу, напевно, до основної історії, чи я не знаю, там, першої великої такої арки, яку ми подивились, да? Мені здається, що команда якимось чином чомусь почала розвалюватися на рівному місці. Кілуа не може згадати імена е, інших тіммейтів, окрім Гона, бо виявляється, що вони йому взагалі не цікаві, хоча вони проходять доволі такі потужні випробування. І взагалі команда розходиться, тому що одним треба заробляти гроші, а іншим треба заробляти гроші у вежі. Теж розвалюється команда, ну то дрібниці насправді. На момент, коли викрадають, типу, добре, не викрадають, а Кілуа повертається назад до своєї гори, я дуже хочу, щоб він повернувся. Я розумію, чому він зробив все, що він зробив. Чому йому довелося піти. Він це зробив заради Гона. Я розумію, чому вся команда хоче його повернутися. Чому Гон всіх об'єднав і вони відправляються на цю гору.
Там ми знайдемо Кілуа? На дирижаблі ми дістанемось за три дні. Коли вирушимо? Сьогодні! Негайно!
Так, я не маю заперечень.
Зрозумів. Тоді замовляю квитки.
Чому вони працюють як команда? Чому навіть Леоріо, який максимально дебафнутий персонаж, така, ну, версія місцевої Сакури, він дуже непогано усвідомлений про свої слабкості. От, і при цьому у нього є класні людські якості, за які ти переймаєшся. Він не просто, ну, типу, кричить там Курасакі-кун чи Наруто-кун, а він, е, ну, готовий пожертвувати собою заради своїх друзів з якогось моменту. Він готовий пожертвувати результатом свого тесту, е, можливо, навіть десь своїм здоров'ям, життям, щоби допомогти своїм друзям. Це реально прикольно.
Так сталося під час матчу між мною та Бодоро. Можливо, він намагався допомогти мені, і якщо так, То дискваліфікувати треба не його, а мене.
Мені дуже сильно сподобалося поки що в тому, що ми подивилися, те, що всі челенджі, з якими стикаються з героями, герої, вони більше про подумати, поміркувати, почеленджитися, не обов'язково побитися.
Ми вибрали довгий та важкий шлях, а потім пробили дірку в стіні, щоб проникнути на короткий та легкий.
Не можу повірити,
Бійки відбуваються скоріше як супровід до тих челенджів, з якими стикаються персонажі, а насправді основні, ну, файти, вони більше логічно, емоційно, інтелектуальні. І це супер клас. І таких ідей було багато. Бій, коли вони билися в Б О п'ять проти злочинців. Е, бої, коли треба було здатися, бій проти е, не Шинігамі, а проти... Господи, не Шині... Я приплутав слово Шинігамі і Шинобі. О, е, бій е, Гона проти Шинобі. Пипець, який прикольний. Те, що персонажам дається декілька варіантів, як можна перемогти. Це один з найприкольніших, типу, турнірних челенджів, які я бачив поки що в anime. Тому що він обидві сторони, насправді, може чомусь корисному навчити. Якщо ти сильний і ти хочеш чогось досягнути від людини, ти не завжди можеш це зробити звичним для тебе шляхом. Тобі треба, щоб він з тобою погодився, а не щоб він, щоб ти його роз'їбив і так далі. Коли ти слабкий, при цьому, да, у тебе є інколи інструменти, як перемогти сильного. Треба їх теж використати. Це теж цікава позиція. От. Плюс, інколи, з точки зору, от в даному конкретному турнірі, інколи треба здатися, і, можливо, з наступним суперником буде легше, бо якщо тебе поб'ють тут настільки сильно, то ти не зможеш далі змагатися проти наступних суперників, а шансів на перемогу у Гона майже немає все одно. Відповідно, це вчить тебе мислити більш стратегічно. Таке відчуття взагалі, знаєте, ну, типу, я не знаю, хто там такі хантери, але по відчуттях їх готують потужніше, ніж там і Шинобі, і цих, і Банкаєв за три дні, коротше. І завдяки яким силам можна перемогти, це створює для тебе саспенс майже в кожній сцені, і ти дійсно не знаєш, що тут буде далі відбуватися і хто тут буде далі перемагати.
Коли бджола жалить людину, її організм починає виробляти антитіла для боротьби з отрутою. Але якщо людину знову вкусить той же вид
Єб... Нам будуть зараз в anime пояснювати, що таке анафілактичний шок. Дякую, дякую, нарешті, нарешті, освітнє anime. Екзамен на Чуніна, наприклад, в Наруто, якщо проводити паралель, він теж вийшов дуже прикольний і крутий. Але тобі скоріше було цікаво, як саме будуть проходити файти, ніж результат цих боїв. Ці бої місцями... Вони були прикольні тим, що там дуже багато різних механік і технік використовувалося. А тут, по факту, ти можеш прям поміркувати разом з персонажами. Тобі не треба, щоб вони витягували якийсь черговий рояль суперабілок свого якогось секретного клану чи щось таке для свого файту. Тобі достатньо того, що вони просто думають, як пограти в камінь, ножиці, папір, як переграти свого суперника, як допомогти своїм тімейтам. Це все дуже прикольно заходить. Прикольно, що вся команда, вся команда дуже, е, дуже клас. У мене до вас, до речі, питання, і до вас, хто, хто зараз в чаті, і ті, хто на Ютубі буде дивитися, хто по початку Hunter x Hunter для вас найулюбленіший персонаж?
А для мене, напевно, це Курапіка, тому що м- персонаж вдумливий, при цьому у персонажа є доволі вже зрозумілий вектор напрямку розвитку його як персонажа. Він при цьому е, емоційний, класний і м- він відчувається дуже живий. Він думає, він е, інколи намагається... Ну, коротше, у нього, у нього є таке відчуття, що у нього ці знання не взяті просто так. Він такий, типу, я читав там от дослідження, що люди частіше повертають ліворуч, давайте повернемо праворуч. Ну, коротше, немає відчуття знов-таки, що це рояльна сила. В цьому сенсі Курапіка відчувається не такою забафаною, як умовний Шикамару. Я вибачаю за таку кількість паралелей з Наруто, але неможливо не проводити ці паралелі. Вона відчувається не такою перебафаною, як Шикамару. Він не відчувається такий перебафаний, як Шикамару. Але при цьому, можливо, місцями навіть більш живий. Тому що Шикамару кожного разу ти прям такий вау! Але в цьому сенсі Наруто працює в результаті, а Хантер працює в процесі. Тобто в Наруто, коли тобі показують в кінці, як в фільмі Крістофера Нолана, всі ці мікросценки, типу, а, ось як він його переграв, насправді тут було ось так, оце, оце, і ти такий, вау, кайф. В Хантері тобі в цілому доволі поетапно, послідовно все це розповідають, і це класно. І мені подобається те, що сюжет дуже насичений. двадцять сім серій. Жодного, ну там було дві серії, одна філер, одна recap, але за ці двадцять п'ять, давайте, серії з двадцяти семи, які були, да, ну, зайвого контенту просто немає. Моментів, коли ти прям дратуєшся, просто немає. Єдине, що мене трішки почало дратувати, це в арці про родину Кілуї, е, мені здалося, що power scaling прям відчувся якийсь нереальний.
Слухаю.
Звідки вам знати? Покличте Кілуа до телефону!
Здається, ти сказав, що тебе звуть Гон. Припустимо, що пан Кілуа має друга на ім'я Гон. Де докази, що то ти?
Якщо покличете Кілуа, він мене впізнає.
За голосом це нічого не значить.
Якщо покличете Кілуа, він мене впізнає.
Звичайний запис. А є ще багато способів підробити голос. Поки існують такі ймовірності, я не дозволю тобі
З ним тупо Василь Малюк розмовляє на свій день народження, мені здається.
зустрітися з паном Кілуа. Золдік – це сім'я найманих убивць. І, звісно, вони мають ворогів. Завдання дворецьких – захищати своїх господарів від їхніх ворогів.
І вся його родина, ти такий, вау, тобто одна міні-дворецька, не основний дворецький, а міні-дворецька, розвалила всіх і навіть не спітніла. А це ж є ще над нею скільки людей, які вони потужні, і не факт, що в цьому всесвіті вони ще й найпотужніші, і як їх можуть перемогти головні герої, але потім розв'язка цієї арки, і е, з дворецьким цей новий челендж про монетки, і е, зустріч з молодою дворецькою е, головних персонажів, це все було дуже класно і дуже сподобалось. Плюс я в шоці, відверто кажучи, від батьки Кілуа. Я цю сцену дивився зі зневірою максимально, я не міг повірити, що батя в anime у персонажа, який виглядає Саске подібним, що він може просто взяти і поважати його рішення і дозволити йому робити те, що він робить. Хоча, ну типу, До цього ми знаємо, що його батько кинув його просто у вежу битися з шести років, там два роки, щоб він заробляв свої гроші, але вже в дванадцять років він поважає його і його вибір, і вірить в те, що він повернеться, і все якось складеться. І на відміну від того, щоби, наприклад, Кілуа побився проти своєї родини, втік, і батько сказав, ні, я тебе поверну, чи щось таке, батько це вкидає, і ти такий, блін. Тобто батько теж, напевно ж, ну, розуміє, що Кілуа може потім повернутися, у нього є якийсь план, є якась ідея і так далі, тобі і це цікаво. Тобто таке відчуття, що автор залишає стільки гачків, що навіть в цьому сенсі там поки от за цей початок Хантер, мені здається, One Piece переганяє. Тобто, якщо брати от перші серії, мені здається, це реально, ну, просто феноменальний щонен. Враховуючи те, що він виходив до всього основного, що ми там рахуємо як там велика трійка і так далі, це, звісно, ну, феноменально. От, тому я дуже вражений. А, мені здається, що серед всіх щоненів, які є, при тому, що мальовку я оцінюю як дуже високу, музика мені дуже сильно подобається, я, напевно, не можу сказати, що в Хантері серед всіх щоненів найулюбленіша моя мальовка. А де вона найулюбленіша? Цікаве питання. Напевно... Блін, ну насправді от в цьому сенсі щонени, звісно, прикольні, тому що One Piece, він дуже яскравий, прикольний, класний. Бліч, він дуже стильовий, дуже насичений кольорами і пафосний. Наруто, особливо в Шипудені, да, він теж по-своєму дуже класний. Хантер, він дуже технічно, якісно зроблений. Музика, е, є там і тема цього, е, тема Хісокі, супер клас. Е, навіює трішки аранкарську якусь тему. Е, тема там, де є ударні просто на фоні, які нагнітають, супер клас. Коротше, цікаве, е, є різні рішення саунд-дизайну в анімешках, та? Є деякі, які дуже в лоба тобі і прямолінійно дають, от ти знаєш в Наруто, коли зараз почнеться fight, а коли буде сумна сцена, да? І там прям ця музика, вона скрізь все anime йде, потім трансформується, додаються нові теми і так далі. Але вони дуже репетативні. І ти з одного боку ти такий, блін, ну, доволі просто, але при цьому ефективно, бо ти знаєш, типу, що от почалися гітари, і зараз буде fight, да? Е, або зараз почалася скрипка фортепіано, буде зараз сумно, як в Блічі, наприклад, це часто буває. А тут дуже багато різної музики, і вона прекрасна, вона дуже крута, але вона не настільки, типу, вбивається тобі в пам'ять, бо вона змінюється, і вона динамічна доволі таки. От, тому це прикольно в Хантері. Трішки не схоже на інші щонени в цьому сенсі. Технічна мальовка зроблена феноменально. А, мені, напевно, не так сильно подобається дизайн основних персонажів сам по собі, бо е, цей Курапіка схожий на персонажа Genshin Impact, Гон взагалі просто ходить в зеленому, як, ну, ну, коротше, не прикольно. Е, з прикольних дизайнів у Кілуа прикольний дизайн, напевно. Е, Леоріо просто норм. Ну, коротше, якось дизайн основних персонажів не можу сказати, що я прям супер сильно зацінив. О, кого я не додав до переліку, з ким можна порівняти Хантер по насиченості, по захопленості і по цікавості, це Алхімік. Але мені здається, у Алхіміка з самого початку не було спроби прям так постійно розширювати всесвіт, намагатися нам продемонструвати, що така велика планета, такі великі континенти, от є різні країни, і ну це тобі ж не просто так це Розповідають, правильно? Тобі ж точно Хантер буде розширюватись і розширюватись, і розширюватись, і автор не захворіє, і не почне випускати мало манги, і anime не закінчить посередині. Такого ж не може бути, правильно? Правильно. От, тому, напевно, по якості контенту на одиницю часу найкоректніше порівняння для Хантера — це саме Алхімік. Але Алхімік і Хантер, ну просто Хантер, він з когорти Наруто, One Piece, Bleach по масштабу всесвіту, е, дов, ну там, відносній довжині там і так далі, да? Але при цьому по насиченості він набагато ближче до Алхіміка. Якщо раптом, я не знаю, можливо, ви колись хотіли подивитися це anime, але не вирішували, то дуже раджу. На мій погляд, початок дуже заслуговує на це. Побачимо, я, напевно, ми запишемо ще чи один, чи два відоси десь на середині Хантера і десь під кінець Хантера, для того, щоб прорефлексувати, бо нам зараз багато гачків на майбутнє роблять, і про аукціон, на якому потенційно може з'явитись батько головного героя, і про е, кловна, якого треба вислідити, і про клан, е, який повбивав у Курапіки всю родину, і про родину Кілуї. Коротше, за... Заділ величезний. Нам, нас ще й познайомили з Рентенген і так далі, всіми цими силами бойових мистецтв і тренування тіла. І з того, що мені розповідали наші глядачі, це те, що ця, ця система, вона супер базована, по ній зробили купу інших бойових систем в різних anime, і багато людей вважає бойову систему Хантера і систему сил Хантера взагалі найкращою серед всіх anime. Ну я сподіваюся, що, коротше, ці, ну, очікування будуть виправдані, бо я не очікував, що буде так класно. Я думав, що це може бути непогано, але якщо би я подивився перші двадцять сім серій Наруто, Бліча, Ван Піса і Хантера, я би точно обрав Хантер. Напевно, так, от можу сказати. Якщо би там довше, вже будемо дивитися далі, але поки ось такий приблизно фідбек. Опенінг класний, ендінг класний. Що перший, що другий ендінг класний. О, те, що опенінг залишається той самий трек і змінюється зображення, в цілому нормально. Такий от фідбек поки що по першим серіям. А, чи ви полюбляєте, друзі, хто дивиться на Ютубі, а, чи ви полюбляєте Хантера як anime? Яка ваша особиста оцінка anime? Хто ваш улюблений персонаж? Це я все чекаю в коментарях. От, твічовські передають привіт ютуберським, ютуберські передайте привіт твічовським в коментарях. Побачимось в наступних відосах. Все, давайте, цілую, обіймаю, па-па. Підпишіться на канал, обов'язково. Треба більше анімешників нам тут. Угу.